Що ж, в минулий раз ми зробили цю сферу і цей будиночок. У цій серії я хочу піти в Незер, щоб апгрейдити мою броню, бо тільки що зірвався кріпер і ледь мене не вбив. Стоп. Коли стільки коров тут встигло вирости? Боже мій. Ладно. Нам потрібен обсидіан. Але спочатку треба розібратися з тим кріпером. Боже мій. Що ж, обсидіану тут нема, тому що, на жаль, цей світ був скопійований із іншого світу. Насправді цей світ плоский, і ця частина вставлена з іншого світу. Тому нам треба відправитися на довгу подорож. Тому вирушаймо. Боже мій, звідки у мене тут монстри? Посичуємо все тут. А то буде дуже погано. 360 і... Да, я це зробив. На кінець. До речі, там є оця океанічна структура. Тому поки що, напевно, в цю сторону не буду плити. Краще в цю сторону попливу острова. Бо якщо що, обсидіан я буду потім майнити. Бо потім я обсидіан буду майнити дуже довго. І можна починати копати. Чому я так копаюся? Тому що так було безпечніше. Але вже це не має різниці, бо ми знайшли якусь підводну печеру, напевно. Ні, ніяку ми підводну печеру не знайшли, на жаль. О, якусь печеру ми знайшли. Лава я бачу вже. До речі, гарно, що тут лава є. Тепер треба зробити смолоскипи і пробити сюди воду. Ой, як тут складно, боже мій, стій. Ні, тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти, ні. Ну, з Богом. 3, 2, 1. Серйозно, базальтові дельти? Я ненавиджу базальтові дельти. Це я не знаю, це як... Це найгірший біом взагалі, який існує. Координати Є. І все, тепер можна біжати. Ні, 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 ні. Іди, іди звідти. Боже мій. Боже мій. Так. Головне йому в очі не подивитися. Так, ну ми дісталися, в принципі, сюди. Сюди, да, сюди. Тепер треба знайти ще фортецю. Було б взагалі ідеально. Ні, ти на мене ти не попадеш, скелети. Ха-ха-ха. Ні. Боже мій, я тільки що впав з такої висоти. Як я досі вижив? Як я досі живий?
Що ж, це була четверта серія Майнкрафту. Підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайку. Бувайте!